Ботокс – це отрута? Взагалі-то так, і навіть більше. Ботулотоксин може бути зброєю масового ураження. Але стійте, стійте, давайте не будемо втрачати свідомість вже на перших секундах відео і трохи розберемося з цими жахіттями. Отже, ботулотоксин – це отрута, яка виробляється мікроорганізмом Clostridium botulinum і визиває таке захворювання, як ботулізм, про який ми все чули. Відкриття цього мікроорганізму відбулося у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році після того, як тридцять чотири музиканти померли на похоронах у одному бельгійському містечку. Під час Другої світової війни велися розробки зброї масового ураження, і, звичайно, це не мало виглядати як тисячу дротиків летить з ботулотоксином. Насправді, ботулотоксин може уражати і у вигляді аерозолю. Так, так, ботулотоксин нас може вразити не лише через кров, а через і дихальні шляхи. Але вже після закінчення Другої світової війни була прийнята конвенція про заборону розробки такої зброї, але ботулотоксин продовжили використовувати у медицині. Трохи лякає, так? Це що ж виходить, скажені косметологи хочуть нас всіх вбити. Але все ж таки, все є отрута і все є ліки, як казав Парацельс, питання лише у дозуванні. Алан Скотт був першим, хто вирішив перетворити дану отруту у лікарський засіб і почав використовувати це у офтальмології для лікування таких станів, як то, наприклад, косоокість або блефароспазм. Таким самим чином він зміг замінити операцію під загальним наркозом на досить дешеву ін'єкцію. А потім вже одна сімейна пара офтальмологів, яка також використовувала ботулотоксин для лікування блефароспазму, помітила, що не тільки змогла вирішити питання блефароспазму, а ще й побачила, що зморшки навколо очей пішли геть. І саме з цього моменту почалася ера косметології. Ера косметології та ера використання ботулотоксину саме з естетичних поглядів. На даний момент ботулотоксин є одним з найдослідженіших препаратів у світі і точно є найдослідженішим препаратом у косметології. Наведу ще трохи прикладів з використанням ботулотоксину. Ботулотоксин використовується у новонароджених немовлят для лікування деяких станів, як то, наприклад, Д Ц П або інших. Ботулотоксин широко використовується у неврології для лікування таких станів, наприклад, як кривошия або мігрені, як у дорослих, так і у дітей. Він може допомогти з болями, наприклад, при онкології сечового міхура або при онкології шлунку. Ну і, звичайно, ми використовуємо його у косметології. Ну і наостанок ще трохи фактів. Яка ж доза ботулотоксину може вас вбити? тридцять флакончиків ботулотоксину, які будуть введені вам внутрішньовенно, може вас вбити. Або ж сорок флакончиків, якщо ви їх вип'єте за один раз. Тож, якщо ви не бачите, що ваш косметолог готує для вас тридцять-сорок флакончиків ботулотоксину, ви можете бути спокійними за своє життя. А які ви жахи чули про ботулотоксин? Пишіть у коментарях.